Більшість ігор у наші часи має адаптивний саундтрек у тій чи іншій формі, тобто звук змінюється в залежності від ситуації. Візьміть, наприклад, випадки, коли ви проходите до бою, та спокійна музика змінюється напруженою. І знову заспокоюється після смерті останнього супротивника. Більшість ігор нічого більше й не запропонують. Звичайно, будуть виключення, як Dead Red Redemption зі своїми вплетеними мотивами, Dead Space зі своїм нарубаним саундтреком та Chaos Theory, де змішуються мотиви Амона Тобіна, коли ви входите у сутички. Але сьогодні я хочу розказати про більш винахідливі способи використання адаптивного саундтреку, про почуття динаміки, про надання фідбеку, про створення атмосфери всього лиш зміненням звуку. Нінтендо помішана на такому, особливо у провідних Зельда та Маріо іграх. Візьмемо на тільки карту з Super Mario Bros. U. Там можемо чути, як та сама мелодія змінює інструменти в залежності від локації. Так само у Skyward Sword тон музики змінюється при переміщенні від одного магазинчику до іншого у ринку Скайлофту. У деяких підземеллях, як от у храмі Небесного Погляду, музика залишається тою самою, лише додаються нові інструменти по мірі знаходження нових кімнат. Spirit Tracks на Нінтендо ді ес містить багато хороших прикладів. Вслухайтеся но тільки, як змінюється музика, коли ви пришвидшуєтесь на своєму потязі. І у Башні Духів нові інструменти додаються поступово по мірі проходження гри. І це надає насправді епічного почуття, коли ближче до кінця своєї пригоди ви нарешті піднімаєтесь на останній поверх. Багато хороших прикладів знайдемо у серії Mario Galaxy, як от ці ноти, які при зборі роблять цілу нову мелодію.
І цей рівень, у якому темп саундтреку напряму залежить від вашої швидкості котіння шару. У інших представниках серії ми маємо бонго, що додаються, коли Маріо стрибає на Йоші. Кмітлива ілюзія Маріо шістдесят чотири з начебто нескінченним підвищенням тону звуку. Чи бурчання Луїджі, чи свистіння. Наслідуючи саундтрек самої Luigi's Mansion, в залежності від рівня небезпеки для гравця. Також Мікі Маусинг у серії New Super Mario Bros. Чи вам ніколи не здавалося, що саундтрек на горі Варіо просто ідеальний, наче це йде оркестр та акомпонує кожну вашу дію? Насправді усе дуже просто. Це чотири відрізки, які плавно переливаються одне в одне по мірі вашого пересування картою. Ось, наприклад, перший відрізок, коли ви вперше з'їжджаєте горою. Друга частина, коли ви в'їжджаєте в печеру. Скажена скрипкова мелодія, коли ви намагаєтесь не врізатися в дерево. І тріумфальна частина фінішної прямої. На Нінтендо єдиною LucasArts почав запроваджувати систему адаптивного саундтреку ще й з часів Monkey Island два. У них був iMuse, що дозволяв змінювати музику в залежності від ситуації, будь вона весела, напружена чи пригодницька. Найбільш помітними такі зміни були у місцині Woodtick, де музика змінювала свій мотив під час переходів між локаціями. І коли ви пробуджуєте піратів, додається ще й акордеон. Натхненням цьому, як і всьому Monkey Island, послугували старі діснеївські атракціони, у яких звук так само плавно переходив між секціями. Старі приятелі Нінтендо, Rare у Banjo-Kazooie також імплементували схожу механіку переходу звуку та локацій.
Також музика змінює тон, коли ви заглиблюєтеся під воду. Більш нещодавним прикладом буде Portal два. Не тільки він накладає чудернацькі ефекти, коли ви стрибаєте на синій гель і біжите оранжевим, а деякі тестові кімнати просто таки співають від радощів, коли ви робите правильні дії. Подивіться на як тільки саундтрек реагує на з'єднання лазеру з ціллю. Це не просто приємна дрібничка, вона вам скаже, що ви на правильному шляху. Також ви почуєте, якщо з нього зійдете. Можливо, натхненням був трохи схожий аудиторіум. Це все нам показує, як звук є часто забутим способом дати гравцю знати про його правильні та неправильні дії під час вирішення загадок. Мені також подобаються зміни у музиці Luftrausers в залежності від частин вашого корабля, що зайвий раз підкреслює кастомізацію гри. Або як Wipeout ейч ді застосовує низькочастотний фільтр, коли ви перебуваєте у щиті для створення ефекту кокона. Або як саундтрек ел ей Noire просто зникає, коли ви намагаєтесь покинути місце скоєння злочину, сигналізуючи, що шукати там немає чого. Саундтреки дуже штучні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ніхто не почне грати на барабанах, якщо ви поїдете на тропічні острови та почнете вбивати чуваків. Ну, типу, хай ігрові розробники більше експериментують зі своїми шнягами. Бо тільки підвищувати інтенсивність музики під час боїв, ну це якась лажа. От уявіть собі, якби під час сутичок кожен супротивник представляв свій інструмент, а коли ти його грохаєш, інструмент пропадає з музики. Ну класно ж. Але все ж таки я не композитор. Але такі елементи можливі тільки у іграх, тож було б вообще круто, якби розробники ними користувались. І я маю надію, що все більше людей будуть так робити у нових проектах. Всім дякую.
І от ми знову з вами зустрічаємося на післямові. Сьогодні буде один невдалий дубль, який мені трошки сподобався. Невдалих дублів тисячі, може, колись буду робити підбірки з найкращих. Сьогодні один. Так, це відео приурочено Дню Незалежності України, тридцять першому, можливо, ви його дивитеся в цей день, можливо, трошки раніше, у День прапора, можливо, ви його дивитеся через п'ять років. Немає значення. Усіх поздоровлюю. М-м, бажаю щастя, здоров'я. Ну, традиційно, традиційно залишаю посилання на свій Patreon, на ЗСУ, на Telegram у де у описі, правильно. Будильник. Ще раз всім дякую за перегляд. Е, всього хорошого, слава Україні, бережіть себе. І це все виливається у дещо кінематографічне, бо в незалежності від вашої швидкості ви почуватиметеся у тому місці і у той час. Дуже часто такі адаптивності не мають жодного впливу на геймплей, але вони додають текстури та характеру іграм. Зельда стає більш пригодницькою, Маріо більш грайливим.
Пост постскриптум, якщо хтось знає, як більш елегантно вирізати голос з відео, щоб не було цього шуму, пишіть у коментарях. Також посилання залишається і на оригінал.